Рецепт доброго обслуговування – не платити зарплати. Поки в Україні клієнти ресторанів часто йдуть незадоволені, у Нью-Йорку давно придумали, що з цим робити. Тут офіціанти живуть лише на чайові, тож кревно зацікавлені, аби відвідувачі пішли вдячними. Наш власний кореспондент у Сполучених Штатах Христина Шкудор знає всі тонкощі і розкаже, чому нью-йоркські кельнери не люблять європейців.
Тисячі нью-йоркських ресторанів щодня обслуговують мільйони клієнтів. Офіціант – це одна з найбільш прибуткових і популярних професій в Сполучених Штатах. Джон із тарілками і вимогливими відвідувачами стикається 5 років щодня. Весь дохід – чайові. Констатує, клієнтів з Європи, в тому числі й України, не надто люблять, адже віддячити офіціанту європейці іноді забувають.
У європейських країнах це не заведено. В більшості офіціанти мають зарплату, тому їм трохи складніше зрозуміти цю систему. День на день не доводиться, бувають дуже вдалі вечори, коли клієнти залишають дуже багато чайових. Це правда.
А ось для американців не залишити на чай щось на зразок ганьби. В середньому за вечір офіціант в престижному нью-йоркському ресторані може заробити пару сотень доларів. Все залежить від компетентності і сервісу.
Майже в кожному ресторані в чеку є графа пропозиції по сумі, яку ви можете залишити офіціанту в якості винагороди.
Кожний ресторан в місті Великого Яблука має свій кодекс обслуговування. Але головний пункт у всіх один – клієнт завжди повинен повернутися.
Кожний офіціант має свій дохід, ґрунтуючись на рівні обслуговування. Ми говоримо своїм офіціантам ставитися до клієнтів так, щоб вони почувалися ніби вдома у своєї бабусі з любов'ю.
Юристи говорять, хоч і офіційної ставки в офіціантів немає, ресторатори хитрують.
Деякі з офіціантів мають базову ставку, але вона мінімальна, і все залежить від того, скільки вони можуть заробити на чайових. У них буде щонайменше десь 3 долари на годину, весь інший заробіток покривають чайові.
Така зарплатна політика виправдовує себе, впевнені ресторатори, адже американському сервісу рівних в світі майже немає. З Нью-Йорку Христина Шкудор і Василь Мартищенко, «События», канал «Україна».